Оголошення, шановні віддані. Значить, сьогодні готували прасад. Сьогодні була дивовижна команда, її очолював Ямуна Вілас Прабу, допомагали Андрій Прабу, Олексій Прабу, Ростислав Прабу. Ми, звичайно, ще не знаємо, що вони там приготували, але давайте прославимо їх. Я думаю, що в них все вийшло. Е, так. Одна хвилиночка уваги, так і так прославимо. Харібо! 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 Е, так. Наші гості з Індії нічого не розуміють, чому ми кричимо Харіболо, а не кричать з нами. Це дуже добре. Е, так, значить, наступне. Е, значить, у нас е, продовжується ремонт, як ви можете побачити, е, вже на стінах додаються візерунки. Скоро ремонт буде виходити, ну, вівтарно хоча б, я сподіваюся, що ми його закінчимо найближчим часом. Е, то е, це робиться завдяки тому, що ви допомагаєте. Сьогодні Віджай Прабу у нас від'їхав, пожертву будуть збирати Матаджі Наталя на виході. Якщо хтось бажає підтримати, долучитись до будівництва храму, і це дуже сприятливо, то, будь ласка, Матаджі Наталя на виході, ви можете зробити якісь пожертви, отримати решту е, та інше. Е, тому дуже-дуже дякуємо всім, хто приходить. Е, програма, як я всім нагадую, програма не закінчується. Програма не закінчується, вона продовжиться після прасаду. Після прасаду ми маємо ще спілкування, спілкування, а потім вечірній кіртан. Спілкування почнеться о шостій, можливо раніше, якщо ми приберемо вівтарну, а кіртан почнеться о сьомій. То, будь ласка, не затримуйтесь на прасаді, ще буде можливість поспілкуватись, буде добре, якщо ви будете мати змогу приєднатися. Е, шановні віддані, всім дуже дякую. Харі Кришна. Все сказав, ще щось треба було сказати. Всі такі гучні, треба було ще почекати, поки всі розсядуться. Я хотів до прасаду зробити оголошення, але я бачу таке собі.
Ну, м, мгм. Ну так, трошки щось.
Зараз підуть напій, треба одразу Махапрасада Говінда. Але є плюс, ніхто не буде цього. Ніхто нічого не почув, але це.
І це.
Ну, ми зараз ще...
Тому треба.
Ем,
Так, може, е, може, так не
цікаво, там нікого немає. А я думаю, що треба ще Володимиру Прабу дати оголошення з прибирання приводу, і потім може на англійській мові щось пару слів сказати.
М.
Шановні віддані, також є ще віддання служіння, яке можна зайняти сьогодні. Одна секундочка уваги, будь ласка, якщо можна тишу, якщо можна, одну секундочку послухати. Е, значить, у нас ще є одна важлива місія. Після програми треба прибрати. Треба прибрати у вівтарні, треба прибрати на кухні. Understand?
Треба прибрати, дістати, треба прибрати на кухню. Володимир, он який йде, він очолює цей процес. Підійдіть до нього і отримайте частинку свого служіння в місті Шріли Прабхупади. Це дуже просто. Можна створити проект, створити для прасади, і це буде дуже великою допомогою нашому храму. Дуже всім дякую. Зараз я ще коротенько бо мене блогери все продублюють. Uh, our program is over on prasadam, so uh, we will have time for conversation, little conversation after prasadam, and if someone can, you can help us clean kitchen or clean altar room, temple room. So if you can join, uh, if you can do it, please join us and help us uh, with cleaning. Thank you very much. And we build the temple. If you want, you can make some donation for building. Thank you a lot. Hare Krishna.
Включай. Угу. А, Махапрасаде Говинде Нама Брахманя Вайшнаве Свапрапунявата Враджам Вишна Сванайва Джаяте Бхайре Шарира Видьяджал Джодендрия Тахикал Дживе Пеле Вишая Сагаре Тарамате Джихвати Лобомой Судурмати Таке Джета Катхина Самсаре Кришна Барадаямай Карибаре Джихваджай Свапрасад Аннадила Бхай Сеянамрита Пао Рада Кришна Гуна Гао Преме Дако Шри Чайтанья Нитай Джай Нимай Джай Нитай Джай Нитай Джай Нимай Джай Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхакта Вринда. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Шрі Бхагават Прасадам кі джай! Слава поварам, які приготували цей прасад. Харе Кришна! Харібол!